І знову прийшов час закривати за собою двері, вікна. Так, їду знову у велику подорож. Може, прийде час, коли я розпечатаю ці вікна від плівки. Я вірю в це, що це буде, обов'язково буде. Так я їх закрила з самого початку війни. Всі вікна під плівкою. А я рушаю далі. Мене чекає дуже велика подорож. Спочатку в Одесу, їду до Іночки. Нарешті з нею зустрінуся. Побуду одну добу в Одесі. Може, покупаюсь в морі. Можливо, ні. Можливо, просто прогуляємось по, по, по місту. Я дуже люблю Одесу. Ну, всі поли- полиці вже в мене всі майже пусті. І вперед, Наташа. Знову ти їдеш. Знову. Залишилась <laughs> отакі спогади від мого кота, який зараз в надійних руках. Так, водичка залишається тут, на всяк випадок. Хай буде. Все повиключала, все позакривала. Пройдусь по кімнатам, все перевірю. Знову рушаю. Пора, пора, пора. Дуже тяжко на душі, але знаю, що це треба робити. Зараз мій дім там, де моя дитина. Їду до нього. Верніше, він їде теж туди. Їде теж в Німеччину, зараз він в Польщі. Їде теж в Німеччину. Отак відпустка закінчилася. І через рік, знову через рік, я сподіваюся, що все буде добре, і я обов'язково приїду. А потім повернемось додому. Обов'язково повернемось. Чекаємо на нашу перемогу. Робимо все, все для неї. Стараємось, робимо, щоб скоріше приблизити цей момент. Момент радості для всіх нас. Щоб ми всі були вдома, щоб більше ні- ніхто не гинув. Пора. Мої основні речі сьогодні приїдуть в Одесу. Дякую своїм друзям, які мені допомагають, які все це привезуть. А я, скажімо так, налегке з одною сумочкою і на плечі їду до Одеси. Одеса мама зустрічає. Все. Їду. Пора. Пора. Побажайте мені гарної дороги.